Зачитаємо вам відгуки учнів центру AURELIA. Дякую! Дуже дякую за чудовий результат, який ми маємо завдяки вам. Обов'язково будемо продовжувати заняття з вами в такому ж режимі. Наступний відгук. Також хотіла подякувати вам за можливість навчатися. Дякую вам! У нас дуже хороша викладачка. Про наших викладачів. Вони, до речі, всі дуже гарні, розумні і талановиті, за що ми їм і дякуємо. Наступний відгук. Добрий вечір. Заняття проходять добре. Все зрозуміло і доступно. Дякую викладачеві і вам. Наступний відгук. Бажаємо навчатися на постійній основі і дуже дякую вам за вчителя. У Богдана вимова і взагалі знання поліпшилися. Гарного дня! Приємно! Дуже рекомендував вам ваші курси, бо мені справді подобається. Все добре, Тимофію подобається. Дякую. Тому запрошуємо і вас вивчати румунську мову з центром AURELIA.